Смакуючи, бачучи ці текстури, рівень спецій, поєднання, логічність їх, ти теж бачиш, чи є клепка в голові, е, чи це фантазер, який вважає себе художником і думає, що можна просто робити ці мазки отак от і смажити сандалі. Знаєш. А, тому це дуже легко насправді нам визначати потенціали і перспективи того чи іншого е, учасника.
Ти же зараз е, навчаєшся на харчового технолога в магістратурі. Е, Це університет е, харчових технологій.
Угу.
Моя сестра його закінчувала, але на бакалавраті.
Так. А, да.
Як там зараз е, з підготовкою? Чи немає оцих застарілих програм, які потім <laughs> не знаєш, куди приткнути?
Е, е, слухай, е, мені ще ж там, знаєш, дипломні роботи писати, бо я на магістратурі вчуся е, заочно на двох спеціальностях, е, тому е, це е, менеджмент е, ресторанного бізнесу, ресторанної справи і на технолога, але саме по виноробству, е, бродіння та виноробство.
Це які? Так. Ага.
Я колись мрію е, на своїх виноградниках е, чавити. <laughs>